Доброго дня і доброго здоров'я усім прихильникам спорту і здорового способу життя. На сьогоднішній випуск ми за традицією розпочинаємо із футбольної теми. Протягом тижня, що минає, Чернівецька Буковина встигла зіграти два поєдинки і обидва в гостях. Виїзне турне було дуже складним, адже чернівчани навідалися до Білої Церкви, де зіграли з Арсеналом, який у другому колі ще не зазнавав гіркоти поразки. А також до Кримтеплиці, яку прозвали грозою авторитетів, адже вона перед цим встигла вже обіграти всіх лідерів. Цей поєдинок мав особливий підтекст, адже зустрічалися два лідери весняної частини змагань. Арсенал здобув в цьому році вісімнадцять очок у восьми зіграних матчах, а Буковина шістнадцять в семи поєдинках, що є найкращими показниками з-поміж усіх учасників першості України серед команд першої ліги. Тож зрозуміло, що обидва суперники розраховували поповнити свій очковий багаж і в очному протистоянні. Незважаючи на гостьовий статус, Буковина не відмовилася від свого атакуючого стилю гри. Не збирався відсиджуватися в захисті і Арсенал. У цій грі на зустрічних курсах першими успіху досягли господарі, яким вдалося відкрити рахунок. Але невдовзі дався взнаки і атакуючий потенціал нашої команди. Своїм черговим голом, ударом головою, відзначився найвищий, звичайно ж в лапках, гравець Буковини Степан Маковійчук після подачі з кутової позначки Євгена Сантрапинських. Приємно, що підтримати рідну команду на Київщину прибув чималий уболівальницький десант.
У нас самые лучшие фанаты. Как бы. Конечно, приятно. Любой команде приятно играть. Если учитывать то, что еще как бы сегодня были только наши фанаты, можно сказать, то мы сегодня по поддержке как дома играли. Приятно, конечно, тоже поздравляю фанатов, всех болельщиков, поздравляю с победой.
Саме активна підтримка вболівальників погнала наших гравців вперед у другому таймі. І вже на його початку після чергового стандарту свій третій гол, не менш важливий, ніж попередній, у нинішній першості, знову головою після класичного навісу зі штрафного Гунчака забив Роман Степанков. Надалі буковинці мали ще кілька нагод, щоб збільшити рахунок, але підвела реалізація. Арсенал також мав свої нагоди, щоб зрівняти рахунок. Буковинців навіть двічі врятував каркас воріт. Але, як говорять, щастить сильнішим.
Игра супер, сам наш результат порадовал нас, что мы выиграли на выезде.
Как противник вообще показал себя?
Ну, команда неплохая, как бы, результаты тоже у них были неплохие. То есть э, второй круг чемпионата они играли без поражений, пока мы не приехали. Ну, слава богу, что мы прервали эту серию и сегодня одержали победу.
Как настроение после игры?
<laughs> Ну, настроение супер, конечно, потому что выиграли, добыли три очка и, дай бог, еще возьмемся в турнирной таблице повыше.
Здобувши надважливу перемогу з рахунком два один над грізним суперником, до речі, четверту поспіль в змаганнях, наша команда продовжує перебувати в стані команд лідерів, за втраченими очками маючи третій показник.
Враховуючи щільний та напружений графік ігор Буковини, у поєдинку проти Кримтеплиці коуч чернівчан спочатку дав відпочити лідерам команди Гунчаку, Маковійчуку та Керчу. В першому таймі гра йшла на зустрічних курсах, але на відміну від буковинців, гостям більш поталанило в реалізації, і Кримтеплиця відкрила рахунок. На початку другого тайму футбольний бог взагалі обдарував своєю ласкою господарів, які протягом буквально якоїсь хвилини двічі вражали ворота Буковини. Програючи нуль три, буковинці кинулися відігруватися і весь другий тайм висіли на воротах суперників, але вдалося лише один раз реалізувати свою перевагу.
Задачу на выезде мы ставили взять два очка, взяли три. То есть результатом я удовлетворен. Задача у команды стоит занять место в шестерке. Мы идем с опережением графика. То есть, я говорю, я всем доволен. Качеством игры своей команды. Единственное, что было много грубых ошибок в обороне, а так по игре я не могу сказать, что ребята плохо играли. Мне игра понравилась.
Вопросы есть? Наверное, самый главный вопрос, да, который всех интересует, почему Гунчак начал в запасе?
Ну, у наших лидеров это, есть такое понятие, как травмы. То есть мы посчитали, в это, это, эта игра не стоит того, чтобы травмировать их. У нас есть игры, где мы должны, ну, более, я могу так сказать, более легкие три очка взять, чем это. Никто не говорит, что мы не, игра, и не играли сегодня на победу, но грубейшая ошибка нашего футболиста в первом тайме привела к взятию ворот. Мы должны были уже менять планы. А так, в принципе, еще раз говорю, мы вели игру в первом тайме, мы, то, что мы запланировали, мы хотели, я видел это, то, что было рисунок игры, мысль. Но еще раз говорю, одна нелепая ошибка привела к тому, что чуть-чуть мы подкорректировали. Ну, это футбол.
Хорошая боевая игра. Выиграли, на мой взгляд, совершенно по делу. Владели преимуществом, забили три гола, но пропустили, скажем, необязательный гол. И что-то расклеилось на определенное время. Ну, за исключением последних минут все прекрасно сыграли, самоотдачи. Ну, сейчас уже в завершении начали бить по воротам, появились голы. Думаю, все будет нормально. Должны только еще закрепить успех в воскресенье с Прикарпатьем. Вот это чтобы как-то подвести перед выездными играми двумя тяжелыми был у нас хоть какой-то задел. Хотя все команды стремятся туда, наверх. Мы только сократили отставание, но не поднялись в турнирной таблице.
Наступний матч Буковина зіграє вдома у понеділок, шістнадцятого травня, з командою «Титан Армянськ».
Але головною спортивною подією тижня, що минає, був заперечно чемпіонат світу на мотоциклах. До нас у Чернівці приїхали представники шістнадцяти найкращих мотоциклетних держав світу. Світовий чемпіонат за участі найсильніших колясочників викликав неабиякий глядацький інтерес. Щороку Буковина приймає міжнародні мотокросові змагання, тож чернівецька траса вже стала улюбленою як для самих спортсменів, так і поважного міжнародного журі. Пані Ніна, ми раді вас бачити знову у нас на Буковині в Україні. З яким настроєм ви сюди приїжджаєте?
Дякую. Я всегда приезжаю сюда с большим удовольствием, потому что знаю, что вы очень любите мотоспорт. И я еще раз повторюсь, что я считаю, что Чернивцы – это столица мотоспорта Украины. Приятно видеть, что с каждым разом все лучше и лучше становится. Я понимаю, что сейчас кризис. К сожалению, полмира этим охвачено, если не весь мир. Но э, самое главное, что у вас всегда есть какая-то цель впереди. Если начинали с Европы, чемпионат мира для колясок, в этом году, наконец, приходит эм икс три, а дальше у вас очень большая мечта когда-то сюда пригласить эм икс один. Поэтому я с удовольствием вижу, что здесь очень много людей приходит на соревнования, что любят этот мотоспорт, очень поддерживает, и не только своих, потому что среди своих украинцев есть такой украинец, самый главный, как Даниэл Вильямсон. <laughs> Так что поддерживает всех. Хотя, конечно, это для Украины, я считаю, что великолепная картинка Украины, потому что сюда теперь с удовольствием приезжают. Если вы вспомните, вы же были вместе со мной, когда первый чемпионат мира здесь был. С каким приехали страхом? А теперь приезжают заранее. Они знают, что им здесь рады. И они сами себя чувствуют здесь очень хорошо. Тем более вы видите, как великолепно подготовлена трасса.
И болельщик пришел, болельщик, несмотря на то.
Да, спасибо большое болельщикам. И я желаю, во-первых, для честной игры на трассе для гонщиков. Конечно, самый сильный и самый лучший должен победить. Но технический спорт интересен тем, что очень часто бывает так, что был первым и стал последним. А вдруг человек выдерживает больше, чем техника. Поэтому он интересен. Но, во-вторых, для самих болельщиков, чтобы для них было это захватывающе и интересно.
Мы ждем вас на новых соревнованиях. Приезжайте к нам.
Спасибо, в июле я буду, я буду жюри-президентом. Спасибо.
До честі організаторів змагань їм вдалося відмінно підготуватися до перегонів, незважаючи на відсутність належної підтримки з боку владних структур, які взагалі висловили сумнів щодо доцільності проведення у нас змагань міжнародного гатунку.
Траса була найкращою за останні роки. Нам погода допомогла, ми, крім нашої роботи, і побачили, ідеальна траса практично для, для змагань була на сьогоднішній день. Не дивлячись на те, що було трошки запізнілий початок підготовки, але в останні дні, хоч і з потугами, але, скажімо, головне це е, результат, так, в спорті.
Результат.
Так що.
Ви знаєте, от спілкуючись з міжнародними представниками, вони і виступаючи говорили, відмічали відмінну трасу, відмінну організацію. Що вони вам говорили, от, Що ви відчуваєте?
Я поки що <laughs> з ними не говорив. Я, ну, по е, оцінкам міжнародного журі все рухається просто поки що в руслі, в руслі вимог, які існують у світі. Ну, можу сказати, що глядачі порадували, можу, хоча й важко було готувати змагання, проводити, але е, стоячи всередині траси, коли бачиш кількість глядачів, їхній настрій, ну, це вже, скажімо, плата за те, щоб е, ми, ми за, за, за ту роботу, яку, яку робили.
За ті муки, скажімо так.
Відбувається зараз інспекція на наступний чемпіонат світу?
Безумовно, і президент журі Рібінг, і віце-президент журі Ніна Бірюкова, вони офіційно призначені інспектувати по ем ікс три. Можу сказати, що роботи у нас ще попереду дуже багато. Там на, на дві сторінки <laughs> тих речей, які повинні зробити. Різниця між цими змаганнями величезна, це можна сміло сказати.
А часу мало
Ну, часу два місяці. В п'ятницю після першої інспекції і, і по трасі, по об'єктам, і по медичному центру була зустріч із головою Чернівецької обласної державної адміністрації з Михайлом Миколайовичем Папієвим. Вона була плідною. Зрозуміло, що для ФІМ це є важливим, що влада буде сприяти максимально і прикладе зусилля для того, щоб все виглядало якнайкраще, тому що будуть е, бачити ці змагання, весь світ буде дивитись, тому, відповідно, мають Україна і Чернівці виглядати належним чином. Для них така зустріч була важливим е, елементом, тому що вони розуміють, що ті зауваження, які будуть, ми зможемо спільно е, вирішити.
вирішити. Чому немає Романа Василяка сьогодні?
Я можу сказати, що вони виступили в чемпіонаті Голландії, проїхали всі етапи, але перед самим чемпіонатом світу це такий якийсь рок незрозумілий, він е, травмував, травмував ногу. Ну, е, ну, то була рука минулого року, ми знаємо, переніс п'ять операцій, зараз ногу.
Черговий раз, можна так сказати, да?
Але можу сказати, що, напевне, ми тільки що на цю тему розмовляли, не тільки про нього, а за колясочних, які існують, можу сказати, що хороших і гарних колясочних в світі десь на одній руці можна порахувати. І є шанс, що Роман Василяка якраз і буде в цьому числі, тому що і Даніель сказав, що ну, розуміє ситуацію, надалі він, розуміючи, що вік Романа, що вони повинні разом їхати.
Як завжди, змагання викликали підвищений уболівальницький інтерес, що засвідчує на користь і подальшого проведення таких міжнародних мотоперегонів, без яких уже не можна уявити спортивного життя на Буковині. Які ваші враження <laughs> від перегонів? Я потримаю, я потримаю, я потримаю.
Дуже удачно, хорошо, хлопці, молодці.
Дуже стараються.
Ну, я думаю, ви не перший раз сюди приходите, да?
Ні, я, я
Да.
Ні, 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 ні.
постоянно, я постоянно, я постоянно, я ні одного не пускаю, ні одної, ні одного з- ну,
Він постійно, він постійно.
З, з таких
тренування. Все время я не кожний, і не в Укра- і ті були, коли було, е, ну, змагання були перші, це України, да, да, всі змагання, всі смотрю, всегда приходжу.
України, так? України, так.
Болельщик я, це болельщик.
Зі стажем, болельщик зі стажем.
Да, я ще з дев'яностих годів, я ще м, був на тім, в Осиць, ще було там у вісімдесят дев'ятому году ще.
Остриці, так?
Я й там, я, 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 не лише, я сам болельщик і мотоцикліст.
Так, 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 там так були.
Я мотоцикліст з детства.
Я тоже кандидат в мастера спорта по мотокроссу в классе шестьсот пятьдесят тысяч кубов в Острице.
Так.
Да, ще в Остриці, да.
Виступали, так, так.
Да, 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 это в те года еще.
Ще дев'яностих, вісімдесят дев'ятих годов.
Вот. Ездил на Урале. Тяжелый мотоцикл. Сравнить с этой техникой, это большая разница. Скоростя большие, ну и техника другая, и мастерство другое.
Ну, зараз машини, то що тепер по машинам.
Вот. А я сейчас отдыхаю, на пенсии так отдыхаю, и пришел.
Ну, ну теж ходите сюди на всі змагання, так?
Пенсіонери вже. Я на всі методи, всі знаю.
Да, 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 да.
Що можете сказати? От,
Великолепно, прекрасно. Техника выросла, техника вождения выросла.
Да.
Ну, что еще сказать? Мы в то время ездили на чем можно было в то время ездить техника, а сейчас она выросла.
ну, а от нема буковинських учасників тут.
Ну, а это потом, я скажу, потому что, потому что э, видно, э, бедновато мы живем еще, у нас не, не за что купить коляску.
Ну, со временем буде, со временем.
Я в то время, если бы мне сказали, что вот будет стоить где-то тридцать пять тысяч долларов мотоцикл, это же можно с ума сойти. Где они возьмут такие деньги, без такая Буковина? Это мой родной клуб.
Майже десятитисячна уболівальницька аудиторія з насолодою спостерігала за мотоперегонами найвищого гатунку. По-іншому і не могло бути, адже на буковинський етап чемпіонату світу приїхали всі найсильніші екіпажі, очолювані восьмикратним чемпіоном світу Даніелем Вільямсоном. Голландський гонщик повинен був виступати разом із нашим колясочником Василякою, тож очікувалася присутність українського прапора на призовому п'єдесталі. Але наш співвітчизник через травму, на жаль, не зміг вийти на старт. Тож Вільямсону довелося відсвяткувати перемогу, незважаючи на гостру конкуренцію з інших сильних суперників, разом зі своїм старим партнером, бельгійцем Вербрюге. Інакше мала б ця перемога і український присмак. Щодо виступу вітчизняних спортсменів, які лише розпочинають освоювати колясочні перегони, то два з шести екіпажів пробилися до фінальної тридцятки. Які враження від самої атмосфери, такі сильні екіпажі, така атмосфера, які враження?
Ой, враження дуже приємні. Це ми перший раз приїхали на чемпіонат світу. Молоді хлопці. Ну як, їздили на чемпіонатах України, але тут атмосфера зовсім друга, бо тому що дуже велика конкуренція, хочеться когось обігнати, від когось втікти. Ну і взагалі при- приємно.
Ну, вам не вистачило дещиці до фіналу, ви в запасі. Як, як ви...
Не, ви, не висчитало, не хватило приблизно десь секунди, може дві.
Ну, будемо надіятися, що зараз, може, заїдемо в другий заїзд. Було б, ну, хочеться оцю, коли багато екіпажів, хочеться почувствувати це все.
Дійсно, у другому заїзді є можливість, тому що там були сходження, і ви можете...
Да.
А як оце відчуття, що секундочки не вистачає? Ну це спорт.
Це спорт, да, воно буває. У нас просто чуть-чуть техніка подвела, <clears throat> тосол витік в кваліфікації. Ну, але зараз вроді би зробили, будемо надіятися, що заїдемо в другий заїзд і постараємося показати, на, на що способні.
Як завжди, чітко і без ніяких нарікань спрацював суддя на дистанції Юрій Чуріков, який вважається одним з кращих стартерів у Європі. Отже, ліцензія до дві тисячі тринадцятого року вам вручена для проведення міжнародних змагань. А згадайте свою першу ліцензію, це вже скільки років ви?
Вот, это э, в тысяча девятьсот девяносто втором году в Варшаве э, я э, в составе делегации Дорочевский Анатолий Михайлович, он здесь присутствует, и я, э, мы были на семинаре и получили первую лицензию в Украине, а седьмая, моя седьмая, сорок сорок, запомнила всю жизнь, сорок сорок, э, седьмая лицензия была в Советском Союзе. Да.
На проведение соревнований, судьи, судьи.
На проведение сори-, судьи, директора соревнований, вот чемпионат мира с колясками, да.
И вот вы уже, и вот вы уже двадцать лет трубите на этой трассе, на этой и на других, да?
двадцать лет. Совершенно верно.
Ну, как, вспоминаете какие-то, выделяете какие-то соревнования или нет?
Ну, не знаю, все соревнования, они ответственны, вот, забирают очень много энергии, потому что сами понимаете, какого, э, уровня это мероприятие.
Ну, спостерігаючи за цими перегонами, напевно, згадуєте ті всі змагання, які ви раніше організовували, які тут були, так?
Звичайно, звичайно, і дуже радів, що е, живе наша справа. Тим більше, що ми є єдиним містом, яке приймає змагання такого рівня. А роки не пройшли даром. Дивіться, який ми маємо ста-, е, трасу, комплекс і, і будується, які інвестиційні плани великі і таке інше.
Комплекс, так, так, комплекс. А як починалося? Ну, згадайте хоч так коротко.
Починалося дуже давно. У нас було, були ж, е, такі, початок цієї справи був і на Білій, і в Остриці, а потім в дев'яності роки, в дев'яносто шостому році, в дев'яносто сьомому ми вирішили відродити це діло. І от на-, тут, на цьому звалищі, розпочали цю роботу. Багато. Зараз називати причетних до цієї справи часу не вистачить.
Ну,
І всім ми вдячні, вони, до речі, багато з них і по сьогоднішній день допомагають.
ви знаєте, дійсно, мало хто зараз повірить, що тут було дійсно болото і звалище на, на місці цієї траси.
Ну, так, а пройти всі міжнародні сертифікації. Я пам'ятаю, як ми переживали, коли вперше приїжджали до нас, щоб допустити вс-, взагалі будь-які змагання. Ми все це пройшли.
Було багато ентузіазму, але головне – відданість цьому виду спорту.
Ну от, що ви можете сказати, от як вам сьогодні зараз атмосфера, самі змагання, рівень, гонки?
Це вже високий клас, я вам скажу. Звичайно, можна критикувати, можна знайти недоліки. А ми стояли, глянули на трасу, глянули, скільки глядачів, глянули, скільки країн представлено тут, глянули прізвища в списку, в який ви дивились на моніторі, як хто рухає, імениті спорт-, імениті спортсмени.
Імениті спортсмени.
Та що тоді коментувати? Ясно, що це захід світового масштабу.
А тим часом завершився черговий розіграш міської Чернівецької дитячо-юнацької футбольної ліги. чотирнадцять років тому Чернівецьке міське спортуправління зорганізувало дитячо-юнацьку футбольну лігу, під егідою якої проходять наймасовіші юнацькі футбольні змагання в краї, основними з яких є регулярний чемпіонат та кубок.
У нас вже пройшов, як кажуть, половина чемпіонату другого кола дитячо-юнацької футбольної ліги. Це якраз як на екваторі фінали Кубка. Ми до, до травня, до двадцять восьмого травня закінчуємо наш чемпіонат. Потім восьмого травня, восьмого червня у нас стартує чотирнадцятий чемпіонат, е, е, турнір пам'яті Олександра Григоровича Павленка. До речі, йому цього року виповнилось би сімдесят років. І ми хочемо так з гідністю провести турнір. Вже є команди, вже є шістнадцять команд, але ми зупинилися з школою, там, з оргкомітетом на дванадцять команд. Будемо ще відбирати, але є Оболонь, Київ, є Харків, є, ну, є команди Молдавія, є дві команди, які хочуть. Ну, ми побачимо, що у нас є трошки часу, оприділимося з дванадцятьма командами. Ну, мабуть, чотири команди будуть представляти область, місто обов'язково для дітей, а потім суперкубок і закінчимо наш чемпіонат.
Окрім змагальної складової, основним завданням дитячих турнірів є підготовка майбутніх майстрів шкіряного м'яча.
Можна сказати, що завершуються фінали Кубка в трьох вікових категоріях. Зараз проходить фінал Кубка дев'яносто восьмого року народження, дітки грають Берда і наша школа Олімпія, Д С Ш. Кубки проходять у нас в гарному таких, пройшли безкомпромісній такій боротьбі. Зараз рахунок після першого тайму три нуль. Ми надіємося на результат. Перед цим пройшла фінальна частина, фінальна, фінал Кубка дев'яносто шість дев'яносто сім. Виграли Д С Ш один, ми вітаємо команду. Хороша була гра. Ми трошечки не витягнули на сьомий рік функціонально, але в цілому ігри ми раді, є над чим працювати, є, є над чим далі розвиватися. Так, в цілому будемо аналізувати і негатив, і перемогу в сьогоднішніх фіналах.
Ну, у ваших, скільки команд брали участь у ваших у цьому фіналі, і як би ви їх охарактеризували, от кожну команду, можливо, так, перспективи і так далі?
Ну, в кожній віковій категорії є перспективні діти. Дійсності, основна задача наша – це підготовка до чемпіонату України, тому це, це Ці всі етапи Кубка і чемпіонату нашої ліги проходять для підготовки дітей до участі в чемпіонату України серед юнаків. І для підготовки в команду майстрів закономірно кращі діти, той же Головачук Юрій сьогодні вже в команді майстрів. І таким образом ми дітей завжди контролюємо гарних, перспективних і шукаємо маленьких та талантів для Буковини.
Володарями кубка в старшій віковій категорії дев'яносто шостого дев'яносто сьомого років народження стала команда Д С Ш номер один, тренер Лєпістов, яка у фіналі здолала Буковину дев'яносто сім, тренер Крафт, гравці якої були молодшими за суперників на рік.
Чого не вистачило, щоб виграти такий фіналі?
Ну, команда була більш майстернішою, вони старші, більше займаються футболом. Ну, ми на наступний рік постараємося виграти цей турнір.
Що тато скаже? Нічого страшного, що син програв, це
Ну, люба, люба поразка – це хил до перемоги, тобто до, до чогось стремиться, шлях вперед.
шлях вперед, так?
На ошибках учаться, як по-русски говорять. Тому я нічого не бачу страшного і, і рахую, що дітки, дітки дуже файно зіграли, турнір прекрасний. Рости, рости і рости. І добиватися як мінімум, щоб грати в нашій любимій команді «Буковина».
Більш поталанило іншій команді Юрія Крафта. Його «Олімпія» стала переможцем в середній віковій номінації, здолавши у фіналі суперників з Чорнівки.
Як ішли до цієї перемоги?
Поступово, гра за грою, вигравали кожну гру, намагалися показати хороші результати і тому дійшли до фіналу, перемогли у фіналі.
Ще дуже важливу роль відіграла наша команда гра, тому що ми гра, разом вже граємо багато років. І ми вже один одному, можемо сказати, розуміємо з півслова, і кожна людина, ну, кожен чоловік нашої команди старався до цієї перемоги.
Що казав вам тренер до гри, як налаштовував, як ви його слухаєте чи ні? Ну, давай.
Так, ми його слухаємо дуже уважно, спілкуємося з ним, завжди пропонуємо йому якісь нові ходи під час гри, завжди якби стараємося йому підсказати, щоб, щоб пішла гра краще, намагаємося всю команду випустити на поле, щоб всі пограли, бо щоб кваліфікація була.
Е, також ми е, поважаємо, поважаємо нашого тренера, тому що він все-таки є старшою людиною, є нашим тренером, який нас виховав з маленьких років. І я вважаю, що у нас все буде все попереду.
Про що мрієш?
Мрію стати футболістом.
Яким? Де грати?
Професійним. <laughs>
Де грати?
Ну, грати в провідних європейських клубах.
А в Буковині?
Ну, а, але, але найбільше хочеться, звісно, спочатку допомогти своєму рідному краю, вийти кудись в, в вищий чемпіонат і так далі.
Так, я теж надіюсь, що будемо, але спочатку я надіюсь, що буду грати в Буковині, захищати свою честь свого рідного краю і не підвести наш народ.
А в наймолодшій номінації дев'яносто дев'ятого дві тисячі десятого року народження володарем кубка стала команда «Капітан», яку тренує перший капітан національної збірної України Юрій Шелепницький, яка здолала у фіналі однолітків з шипинців.
Юрій Григорович, ну от зараз фінал, ваші хлопці виходять, от по собі ви пригадайте, от що тут зараз, напевно, хвилюється? Щось треба їм сказати, чи як, з досвіду свого?
Звичайно, хвилюються. Кожний матч для, для футболіста це, це якесь певне хвилювання, а тим більше фінал, фінал Кубка. Завжди кубкові ігри – це ж, так сказати, не чемпіонат, куб, на кубкові ігри настрой зовсім інший. Це з одної гри, тут непередбачений результат може бути, тому хвилювання є однозначно, сто відсотків.
Ну, ви згадуючи, згадуючи своє дитинство, коли теж таким хлопчиком були, от що ви з свого досвіду от говорите, як настроїти хлопців? <laughs> Що тут головне їм сказати?
Та, та їм настраювати їх не треба на такі ігри. Просто на кону, так сказати, стоїть кубок. І, а кожна дитина, вона мріє про завоювання якихось е, почестей, хоча там не, вони невеликі на даному етапі, там, але медалька, там, грамота, кубок – це завжди приємно, це завжди, і це пам'ять, завжди це залишиться у пам'яті дітей.
І, будь ласка, от, які от, у вас велика колекція, які перші є із колекції? Зберегли, не зберегли, що зберігається у вас?
Ну, не зберіг, тому що багато часу пройшло, а був нагороджений на зоні шкіряного м'яча у сімдесят п'ятому році як кращий захисник фотоапаратом «Зміна». От зараз пам'ятаю, що таке було, але той фотоапарат не знаю, де він подівся.
Аналізуючи цьогорічну сезон спортивний, який завершується, от, скільки команд взяли в чемпіонаті, в кубку, от, скільки приблизно футболістів?
Ну, у нас обов'язково, якщо ти граєш в чемпіонаті, граєш у кубку.
От.
У нас тридцять команд, три групи, тридцять команд, і грають, ну, в одних більше, в одних менше. Значить, ну, грають у дитячо-юнацькій футбольній лізі. І всі приймали в кубку, дуже цікаві були ігри. Ну, зараз фінали, бачите.
І наостанок, от, чемпіонат України, чемпіонат України, як там виступити, як, як там справи, от.
Ну, значить, завтра ми приймаємо енергетик Бурштин. Тут у нас на Мальві будемо грати в дванадцять дві години. Значить, лідирує в групі дев'яносто п'ятого року Головачук. Значить, Воронюк, програвши Нікі, одна якимось лідером теж є. Ну, на третє місце відійшли. Ну, я думаю, що ми ще надолужимо цей час. І в клубному заліку серед всіх команд, які є на Україні, грають у другій лізі, ми йдемо третіми. Ми надіємося, що ми збережемо це, це місце і попадемо в вищу лігу.
І перш ніж попрощатися з вами, я дозволю собі усіх вас запросити на футбол. У понеділок, шістнадцятого травня, о вісімнадцятій годині тридцять хвилин, Чернівецька Буковина на власному полі зіграє із Титаном Армянськ. Тож до зустрічі на спортивних майданчиках та на телеканалі Т В А. Будьте здорові!